Добрий день, діти! Сьогодні з вами ми продовжуємо вивчення графічного редактора Paint, і ви дізнаєтеся про новий інструмент. Це інструмент лінія. Для початку нагадаємо, як саме війти в наш графічний редактор. У мене він знаходиться в меню «Пуск», тому нажимаю «Пуск», обираю вкладки «Стандартні програми» і ось тут нажимаю Paint. Коли ви відкриваєте цю програму, у вас по замовчуванню є ось такий ось білий листочок, робоча область, який дуже нагадує білий аркуш паперу, аркуш альбому, на якому ми можемо малювати різні картини, різні наші заготовки. Для того, щоб ми могли намалювати, нам потрібно з вами використати різні інструменти. На минулому уроці ми працювали з інструментами олівець, так, щоб щось намалювати від руки з допомогою зажатої лівої кнопочки миші. Використовували інструмент заливка. Нагадую, що заливка у нас заливає замкнуті області. Якщо у вас буде десь дірочка, то ваша фарба виліється як з розбитої чашки. Використовували інструмент гумка для того, щоб витерти зайві елементи. І сьогодні ви дізнаєтеся про інструмент лінія та про інструмент крива лінія. Давайте почнемо розглядати з поняття лінії. І так, для того, щоб користуватися інструментом лінії, вам потрібно її натиснути. Таким чином комп'ютер розуміє, що ви працюєте з інструментом лінія. Далі дивимося. Лінія у нас має колір. І ось тут, відповідно, ви можете обрати будь-який колір, який вам до вподоби, або редагувати свій власний колір, просто переміщаючи ось цей наш бігунок і ось тут обираючи насиченість від темного до світлого. І коли ви вже виберете той колір, який вам подобається, нажимаєте «Додати до набору», як бачите, він додався, і нажимаєте кнопочку ОК. Тепер, коли ви обрали інструмент лінія, щоб намалювати лінію, вам потрібно просто зажати ліву кнопочку мишки і протягнути. Як ви бачите, до тих пір, поки у вас зажата ліва кнопка миші, ви можете вашу лінію від початкової точки як завгодно переміщати. Коли ж ви вашу кнопочку ліву відпустите, то лінія буде зафіксована. Але спочатку в неї ще є ось такі ось два маркери, які дозволяють її змінювати ще розмір, так, або ж знову ж таки якимось чином повернути. Також, поки у вас лінія виділена в ваших маркерах, то ви можете змінити для неї колір, наприклад, червоний, так, фіолетовий. І відразу ви можете змінити для неї товщину. Ось це саме розмір. І ось таким ось чином воно відбувається. Далі, коли ви вже остаточно Запевнилися у кольорі та в розмірі, ви нажимаєте в довільне місце, і ваша лінія буде зафіксована. Ось так ось просто малювати лінії. Діти, якщо ви хочете намалювати рівненьку горизонтальну або рівненьку вертикальну лінію, для цього вам потрібно використати кнопочку Shift, щоб ваша лінія була рівною. Давайте я вам покажу. Наприклад, беру зелений колір, інструмент лінія у мене обраний, я зажимаю кнопку Shift, і ось таким ось чином у мене йде рівна вертикальна лінія. Тобто, як ви бачите, я не можу її переміщати, вона у мене йде рівненька. Майже. Так, бачите, я кнопочку відпустила і вона у мене з'їхала. Давайте ще раз нажимаю, і ось рівна у нас вертикальна лінія. А сьогодні вашим завданням буде, діти, потренуватися в створенні такої ось геометричної мозаїки, але з використанням самих тільки ліній та заливки. Щоб нам було з вами зручніше, нам потрібно з вами працювати на білому аркуші, тому можна просто всі наші попередні дії ось таким ось чином скасувати. Далі створимо з вами рамочку. Наприклад, обираємо сірий колір. Для рамочки ми виберемо інструмент прямокутник. На наступному уроці ми будемо більш широко з вами знайомитися з усіма інструментами, з їх властивостями, що ми можемо з ними робити. Але це досить логічно, так само, як з лініями. Обираєте інструмент, обираєте для них колір та, відповідно, розмір. І ось таким чином ви створюєте ось таку ось рамочку для вашої майбутньої мозаїки. Тепер, обираючи пряму лінію, ви створюєте, не виходячи за вашу рамочку, ви створюєте різноманітні контури, різноманітні геометричні фігурки. Але щоб воно було більш так гарніше, я раджу вам використати потоньше розмір. І таким ось чином в будь-якому порядку, але ще раз звертаю увагу, не виходячи за рамки вашого такого прямокутничка. І таким чином, чим більше, дітки, у вас буде ліній і чим буде більше кольорів застосовано, так, різноманітних, тим у вас буде ваша мозаїка гарніше. Як бачите, я зовсім в довільному чині розміщую лінії, як хочеться, як подобається. Так само і ви, коли будете працювати, в довільному чині розміщайте, змінюючи положення ваших ліній, змінюючи нахил. Тепер, коли ми лінії намалювали, ми можемо починати розфарбовувати. Для цього використовуємо інструмент заливка. І ось тепер почергово обираємо колір і заливаємо наші будь-які ось такі ось області. Тепер зелений. Як ви бачите, наша картина відразу стала такою гарною, цікавою. А ми з вами на це все витратили зовсім-зовсім мало часу. Ось таким ось чином. Це буде одне з ваших домашніх завдань – намалювати ось таку мозаїку і тим самим ознайомитися з поняттям лінії. А тепер, діти, окрім нашої мозаїки, окрім рівної лінії, ми з вами можемо створити і використати ще криву лінію. Щоб у мене мій малюночок, моя мозаїка збереглася, я нажимаю на файл, обираю кнопочку «Зберегти як» і вказую, де саме я буду зберігати. Ну, ось в папочці «Понеділок». Для цього я ввожу назву, так, мозаїка, і нажимаю кнопочку «Зберегти». Тепер я можу без проблем створити новий листочок, і моя попередня мозаїка збережеться. А як використовувати криву лінію? Наступна лінія, з якою ми сьогодні з вами познайомимося, це інструмент крива лінія. Вона дуже-дуже схожа до інструменту просто лінія, але вона відрізняється тим, що ми можемо якимось чином її зігнути, змінити. І показую. Знову ж таки обираємо лінію, щоб вказати комп'ютеру, з чим ми будемо працювати. Обираємо колір, зажимаємо ліву кнопочку і протягуємо лінію. Таким чином у вас нібито лінія рівна, але якщо ви наведете курсорчик в якусь точку вашої лінії, зажмете ліву кнопку, то ви можете ось таким ось чином її змінювати, її якось згинати, перетягувати. Далі, коли ви вже, діти, визначитесь з тим, якою має бути ваша лінія, ви відпускаєте ліву кнопочку і вона у вас зафіксовується. І ось таким ось чином ви використали лінію. Другим завданням, дітки, буде створити мозаїку, але вже не з рівною лінією, а з використанням кривої. Аналогічним чином, дітки, малюю для себе контур, але спочатку створю білий листочок, малюю контур, ось такого, використовуючи розмір. Далі обираю інструмент крива і знову ж таки починаю просто довільним чином з'єднувати. Хочу, щоб воно було трошечки не таким жирненьким. І ось так ось ви змінюєте. Коли зафіксували, в довільному місці клікаємо. Далі знову обираємо лінію, вигинаємо в довільному чину, клікаємо. Знову ж таки інструмент лінія.
І ось якимось таким чином. Як ви бачите, тут, дітки, я вийшла за межі мого контуру. Це виправити не важко. Для цього вам потрібно вибрати інструмент гумка, вибрати розмір побільше. І ось просто таким ось чином, як ви в альбомі стираєте, використовуючи клікання мишкою, ви стираєте зайве. І з таким ось чином, дітки, ви можете використати багато таких ось вигнутих кривих ліній, і потім з допомогою заливки якимось чином, на ваш погляд, на ваше вподобання залити і подивитися, яка у вас зараз отримається мозаїка. Ось таке, дітки, ваше домашнє завдання – намалювати мозаїку з використанням просто прямих ліній і намалювати мозаїку з використанням кривих ліній. Далі результати виконання ваших робіт ви зберігаєте або робите скріншот і відправляєте мені через кнопочку «Відповісти» у своєму електронному щоденнику. Дякую вам за урок. Якщо у вас будуть питання, то ви можете мені писати через електронний щоденник. До побачення, побачимося на наступному уроці.